Я такого не робив ще ні разу в житті.
Ти все-таки рішив, да?
<laughs> Я ж тобі казав, я подарю тобі квіти.
Не в хаті.
Я тобі казав, я подарю тобі квіти такі, які тобі ніхто ніколи не дарив.
І що мені зробити?
О, <laughs> не знаю.
Не дихай на них. Бо сам
Я їх ледь доніс сюди.
Винось.
Ні, ти мене питала, як? Що? Я дарю, я дарую.
Дякую.
Тих, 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 тих.
Дякую.
Я дарую тобі обдуванчики.
Дякую. Пішли. Пішли.
Ти їх трусиш, слухай. Я доніс їх, я романтик, я романтик, доніс тобі ці обдуванчики, не уронив жодного.
Не розкидай.
А ти, дивися, <laughs> що ти робиш? Безсоромна.
Винось.
Я старався, я їх ніс, я їх рвав, а ти їх на вулицю.
Ну, тут я согласна їх прийняти.
Фу на тебе.